Шалом, це Славко. Поговоримо за F-16. Ви знаєте, що з Нідерландів прийшла вістка, нам її половину повідомило, що Нідерланди дають відразу, як тільки дасть Данія. А як коли Данія дасть, не ясно, бо перше датчанам американці збираються AIM-120 ракети продати, може, щось Україні перепаде, і у них є важливіша наразі тема. Вони перефарбовують в данські кольори F-16 на честь 50-річчя їх використання і польотів. Може, перефарбують і на українські, сказали, хто сказав хтось з данців. Але важить нам, скільки дадуть. Данці підготували 8 пілотів, це значить на 4 літака. І в листопаді 24-го року навчальний центр прикривають. Нацгвардія США підготувала 12 пілотів до кінця вересня 24-го року. Себто раніше жовтня 6 літаків не з'являться. Можуть з'явитися 4 данських, а потім 6 тих, до яких підготували 12 пілотів. Що ще важить? На яких базах воно буде розташоване? Поки що є новина, що отут от, в Фетешті вони вже були, і ті, хто казали, що бачили F-16 над Україною, не брешуть. F-16 літали в бік Одеси, були тестові польоти, і їх там бачили. І поки що ті F-16, що передали Україні, для навчальних целей знаходяться на базі Фетешті, і там будуть базувати. Тепер за Сірач в Словаччині, бачите, ось ця база, за неї були чутки, але я не знаю, як при словацькому уряді це можна зробити. Швидше це словацька фобія, що вони там будуть. Принаймні можна сподіватися, я скажу, що це розумно розміщати F-16 на південному крилі над морем в цьому напрямку. Я скажу, що цілком має сенс, бо розташовувати їх на Староконі, на західній Україні, запускати їх з Польщі або з Румунії, це, на мою думку, не відповідає концепції застосування цих літаків. Тепер головне дізнатися, коли ж нам дасть Данія, бо після неї нам обіцяла дати Нідерланди. Хто б міг подумати, що Нідерланда така цнотлива. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.